Вітаю на каналі Зварювання і пропоную до вашої уваги комплект навчального матеріалу для оволодіння питаннями однієї з ключових тем програми «Техніка і технологія ручного дугового зварювання покритим електродом». В ході вивчення цієї теми ви зможете ознайомитись з покритими електродами, правилами їх вибору, маркування, навчитися визначати параметри режиму зварювання і досліджувати їх вплив на геометрію зварного шва. Крім того, ви зможете оволодіти таємницями техніки виконання швів в різних просторових положеннях – в нижньому, вертикальному, горизонтальному і стильовому. До кожного уроку пропонується розширений комплект лекцій, презентації, кіно і відеофрагментами. Для завершення і перевірки своїх знань пропонується виконати практичні завдання, індивідуальні завдання і тестові завдання, активне посилання на яке ви отримаєте. Хочу сказати, що особливу зацікавленість викликає те, що техніка виконання швів буде продемонстрована вам за допомогою тренажерів зварника. І виконають цю роботу наші здобувачі освіти, мої помічники. Тема є дещо дослідницькою, потребує вашої уваги. І завершиться ця тема тестовим тематичним завданням, яке буде містити 30 питань і 4 відповіді. Всі конкретні інструкції ви будете отримувати при кожному завданні. І хочу вам сказати, тема є дещо дослідницька. Основним інструментом це будуть ваші базові знання. Рекомендую основні питання вносити до конспекту, бути уважним. А привілеї нашого онлайн-навчання полягають в тому, що на кожному етапі урока ви зможете повернутися до лекційного матеріалу, ще раз його переглянути, перечитати і ви з'ясувати для себе питання, які викликали у вас непорозуміння. Тож, разом ми все зможемо. Рушаймо!